Чи може бути щось страшніше, ніж почути від Ісуса «У грісі вашім помрете»? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні читаємо слова Христа до юдеїв. «Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашім помрете. Куди я йду, ви не можете прийти». Це дуже серйозне попередження. Ісус говорить про свою смерть, воскресіння і повернення до Отця. Він каже юдеям, якщо вони залишаться в невірі, то помруть у гріхах і не зможуть бути там, де Він. Для юдейського народу, що вважав себе вибраним, ці слова звучали як виклик. Вони можуть втратити спасіння, якщо не приймуть його. У біблійній мові померти в гріху означає залишитися віддаленим від Бога навіки. Це не просто фізична смерть, а духовна загибель. Якщо існує місце, куди навіть вибраний народ не може потрапити без віри в Ісуса, то це доводить, спасіння можливе тільки через Нього. Жодні заслуги чи традиції самі по собі не відкривають дверей до вічного життя. Христос кличе нас до навернення зараз, бо без Нього ми приречені. Але разом із Ним ми маємо надію на вічне життя. Це уривок, що закликає нас не зволікати, а зробити свій вибір сьогодні. А ви, друзі, чи впевнені, що йдете дорогою, яка веде до Христа? Чи, може, ризикуєте почути Його слова: «Куди я йду, ви не можете прийти»? Поділіться своїми думками в коментарях.